Доброго дня, з вами Formika Fuska, і сьогодні ми розглянемо мою нову колонію. Вид цей кампонотус вагус. Приїхали вони мені десь вчора, але вже дуже розвинені, тому що їх там, ну і самі зараз побачите, скільки їх там штук. О, вісімсот гривень, блін, віддав за це. Ну, крім, крім ферми, вона в мене вже була. Зараз я вам її покажу, цю колонію. Ось вона. Що не видно, я трішки приближу. Вон, бачите? п'ять робітників і матка. Я, я, я якщо що, рахував тільки робітників. Матку і так видно. Ось така колонія, така у них ферма. Маленька, але вона. Колонія ж велика. Ну, таке я їх годую, що. Експерименти особо показувати не буду. Подивіться на них он. На світло майже не реагують. Що ж, давайте я вам покажу взагалі усі мої ферми. Ось з ними поличка. Не всі воно не. Ось ці, це де та перше відео. Це друга, вона взагалі маленька. Це середня. Тут взагалі нічого нема, але там я тут, тут наче тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять мурах. Ну, ось. Ось така колонія. Якщо не видно, давайте я приближу. Он яйця, бачите, ось. Ну, чи зліва матка он під її головою. Ферма, це воно знімається. Це тільки що мене бісить, що їх, звісно, привезли в такому состоянии, що ужас. Ну, ось таке. Така от колонія. Може, будемо сподіваюся, що вони підростуть. У нас вже є маленькі личинки. Ну, а з вами був Formika Fuska. Всім до побачення.